Усім привіт! Нове авто на каналі Авто тут Вінниця. Рено Меган чотири, комплектації ZEN, дві тисячі сімнадцятий рік, одинадцятий місяць, один і п'ять дизель, пробіг автомобіля сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, механічна коробка передач. Автомобіль тільки привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, дуже в гарному стані, має лед підсвітку фар, передній парктронік, резина спереді нова Michelin, ззаді нова Bridgestone, електрозеркала, безключовий доступ, повний електропакет, автомобіль чистий, охайний, пробіг автомобіля сто двадцять п'ять шістсот тридцять сім кілометрів, навігація, коробка шестиступенева, знаходиться територіально в Вінниці. Розхід автомобіля п'ять літрів дизеля на сто кілометрів. Має нове запасне колесо, домкрат, запаска, ВІН-код автомобіля. Хто бажає провірити на офіційному дилері Renault, все по регламенту в автомобілі обслуговувалось. Нема ніяких изъян, царапин, все чистенько, дуже гарно виглядає. Автомобіль є в оригінальному окрасі. Покажу прибором. Значить, сто двадцять шість, сто двадцять три, крила передній пластик, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять сім. Це прибор показує в мікронах. Заднє крило сто тридцять чотири, сто тридцять один, сто шістнадцять, криша сто чотири, по центру сто двадцять шість, ляда пластик, заднє праве крило сто сімнадцять, арки сто двадцять п'ять, сто тридцять, задня права дверка сто двадцять чотири, сто тридцять п'ять, передня дверка сто двадцять один, сто двадцять чотири, крила пластик, контрольно капот сто двадцять дев'ять. Дуже гарно виглядає автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте, пишіть, відповім на всі запитання. Рідко приїжджає такий автомобіль. Все в ідеальному стані. Всім гарного дня, до зустрічі в Вінниці на просмотрі авто.